Я хочу запропонувати вам подивитися продовження нашого телепроекту, присвяченого реабілітації військових. Перша частина, яка вийшла раніше, була більш присвячена медичному відновленню поранених, а ось в другій частині мова піде про ментальне здоров'я як військових, так і членів їх родини. Отже, дивимося.
Це відчуття повноти життя, це відчуття своєї місії, це відчуття сенсу житті у них зав'язано на такому руйнівному моменті, як війна.
Ты ничего не можешь в этой ситуации сделать. Двое детей на руках, и детей ложила спать, и сама.
Що люблять, що я їм потрібен, бо саме цього нам не вистачає.
Повертається інша людина. А їм всім потрібно знов знайомитись. Тому що повертається не тільки інша людина, це чоловік або військовослужбовець, то там були і жінки, так?
Угу, так.
А інша людина і та, яка була тут.
То ли боимся друг друга отпустить, я не знаю. Вот, вот, вот такое, и у него такое состояние, и у меня. Мы начали больше дорожить друг другом.
І саме їх досвід, їх мистецтво – це коректно опрацювати і ставити план пацієнту.
Вже півтора року війна в Україні калічить життя мільйонів людей, руйнує міста і села, руйнує родини, скалічує душі навіть тих, хто знаходиться далеко від неї. Медики роблять все, щоб вилікувати та зробити знов дієздатними тіла поранених бійців. Але для повернення в мирне життя цього замало. Відновлення потребує й ментальне здоров'я, причому не тільки бійців, а й близьких, до яких вони повертаються. Про це мова і піде далі.
Он не спит, у него свои вот эти переживания. Он говорит, я только, говорит, засыпаю, и все время мне снится война.
Я понимала, что там уже нету ни медикаментов, нету ни помощи, ничего, просто, ну, идет э, время как бы, ну, ни на часы, ни на дни, даже на минуты.
Через що довелося пройти цим жінкам, які сни побачити, які молитви нашептати, знають тільки вони та Господь Бог. Бо що може бути важче, чим чекати сина чи чоловіка з війни, тільки його втратити. Їм пощастило, їх хлопці повернулися пораненими, але живими і зовсім іншими, бо війна змінює навіть самих сильних, говорить психолог Майя Гринько. Що змінює взагалі війна в свідомості людини?
Давайте почнемо з того, от ви пам'ятаєте якусь свою подію, де ви були дуже активними, де ви впливали на розвиток подій, де ви щось робили в колі однодумців, коли ви розуміли, що ви знаходитесь тут і зараз, коли це була сенс і місія вашого життя. Можливо, ви е, перемогли якісь випробування, так?
Так.
От що ви відчували тоді?
Ну, підняття духу, можливо, яка, якась ейфорія. Тобто саме таке відчувають бійці?
Угу. О, мало того, так, вони відчувають це, так, і вони відчувають, що вони хочуть повернутися до цього.
Вони ж переможці.
Вони хочуть вернути, повернути це відчуття. І саме це, і саме це є проблемним.
Тобто на, до фронту?
Чому? Тому що от це відчуття повноти життя, це відчуття своєї місії, це відчуття сенсу житті у них зав'язано на такому руйнівному моменті, як війна. У них зав'язана на стражданнях. І оце є проблемою. Тому, якщо е, суспільство не зробить от саме е, е, таку безбар'єрність для них, не зробить, щоб вони свою активність, свій досвід і свої можливості інтегрували у мирне життя, тоді вони будуть е, бажати повернутися на війну. Тоді, е, як би це не звучало так, да, страшно, як би це не звучало, но вони е, у цій війні е, будуть е, бачити сенс.
Денис вирішив піти до армії ще в дві тисячі дев'ятнадцятому, коли до нього прямо в школу приїхали друзі військові на Б Т Р. Все відбувалося на Донбасі, де про війну з дві тисячі чотирнадцятого знали не з чуток. І саме ця військова романтика стала для хлопця доленосною.
А, Пригласил их к нам на Зарницу, ну, то есть э, на соревнования школы физические, то есть, и а, они приехали на БТРе <laughs> к нам, а, покатали ребят, э, взводом именно приехали, покатали ребят на БТРе, а, показали, как э, гранаты кидать правильно, там, то есть на дым гранатах потренировались. Ну, ди- директор был вообще в шоке от того, что кто их позвал, то есть он узнал, что я позвал э, ребят, и э, мы сделали с ними даже совместную фотографию на фоне БТРа, на фоне футбольного поля. Э, и я как раз и мои друзья там, то есть и весь взвод. То есть и это была знаковая точка, наверное, э, отправления моего уже, можно сказать, э, в голове там отправление сразу в армию.
Тоді ніхто й думки не мав, через що в скорому часі доведеться пройти і самому Денису, і його родині. Хоча для мами Юлії війна почалася одразу, як син потрапив до армії.
Три с половиной года, э, как не было жизни. Вот он три с половиной года служил, и три с половиной года меня как будто не было. У меня не было ни отдыха, ни моря, эм, даже, наверное, не было свободного времени. Я настолько м, Э, Жила звонком, а, ждала каждый день э, хоть какую-то весточку. Если ты не можешь позвонить, то хотя бы плюсик. У военных есть такое, они плюсик отправляют или четыре пять ноль. Все, я знаю, что все хорошо. М, Так что м, ну, жизни не было, спокойствия не было. Ты все время в напряжении.
В такому ж постійному напруженні перебувала весь час і дружина бійця з Азовсталі Максима Кушніра Катерина, особливо коли чоловік потрапив у полон.
Постоянно, как бы, когда в плену был, постоянно от того, что ты ничего не можешь в этой ситуации сделать. Двое детей на руках, и детей ложила спать, и сама.
Бага- багато плакати довелося?
Для чоловіків е, є важливим е, захист е, своєї родини, е, захист е, своєї батьківщини і от, ну, взагалі захист чого там би то не було.
Ага.
Е, Це для них є сенс, і це для їх, для більшості чоловіків є їх місія життя.
Ага.
Е, І вони е, тому йдуть е, на війну захищати свою е, батьківщину, захищати свою родину. І вони е, відчули цей сенс, вони відчули цей вкус справжнього життя, справжнього сенсу.
Угу. Справжній смак справжнього життя, справжньої дружби.
Вони відчули, а навіщо вони живуть. Мало того, вони відчули, а для кого ще це важливо. І це от для чого вони це роблять, і для кого ще це важливо, це вже місія його, ж- їх, їх життя.
За словами Катерини, її в важкі часи рятували діти, бо саме заради них пішов воювати її чоловік. Заради них вона після руйнування і окупації рідного Маріуполя налагоджувала нове життя на новому місці і чекала, коли повернеться її захисник. А потім почався непростий процес реабілітації після важкого поранення.
Коли багато часу пробув без них, просто бачити, обіймати їх, це для мене сама найкраща реабілітація.
Саме бути з ними поруч.
Так.
Так. Скажіть, будь ласка, а ось які слова вам потрібні від них?
Особливо від них, що люблять, що я їм потрібен, бо саме цього нам не вистачає.
Катерина, ви е, часто чоловіку говорите, що ви його кохаєте?
Да, постоянно, когда общаемся, переписываемся, как бы.
А наживо?
Всегда. Ну, <laughs> вживую. Да.
Буває.
Да.
На щастя, у Максима і Катерини щаслива історія родинного кохання. Вони змогли пройти через всі біди і залишитися близькими.
Якщо буде потреба, то не раніше.
Але так буває далеко не у всіх, особливо якщо чоловік повертається з війни інвалідом. Як стосунки між родинні стосунки, ось як вони складаються після війни? Бо ви сказали, що чоловіки зрозуміли справжнє життя там на фронті, а тут, в родині, воно не справжнє, воно інше?
Угу. Угу. Дивіться, ми всі повинні розуміти, і родини військовослужбовців повинні розуміти, що повертається інша людина. Їм всім потрібно знов знайомитись. Тому що повертається не тільки інша людина, це чоловік або військовослужбовець, то там були і жінки, так?
Угу, так.
А інша людина і та, яка була тут. Інша людина і дружина, яка самотужки якісь випробування також вона робила, да? Яка е, турбувалася про дітей сама, вона до цього це не робила, наприклад.
Угу.
Тобто, і вона теж стала іншою людиною.
Змінилися.
Тобто зустрічаються дві інші людини. І цим іншим двом людинам потрібно знов знайомитись. Цим двом іншим людинам потрібно знов узнавати один іншого, полюбити один іншого, прийняти один іншого, бути безпечними один до іншого. Тому що якщо зустрічаються дві травмованих людини, це як йожики, так?
Угу.
Тобто вони хочуть зблизитися друг з другом, але це оці колючки цього травмівного досвіду, вони не дозволяють зблизитися, і мало того, вони колять один іншого і не розуміють, чому це стається.
Угу.
І далі йдуть претензії, да ти ж був другим.
Ти інший був там, так.
Да, да.
І ти, а ти також була інша.
І ви були іншою, ви інші, тому познайомтеся друг з другом знов.
Інша, ну, так. Угу.
Пізнайте друг друга внов. Дайте любов друг другу, дайте безпеку друг другу, знову дайте безпеку. Але е, теж е, е, потрібно визнавати, якщо симптоми є небезпечними, якщо це симптоми посттравматичного розладу, це теж повинна визнавати, що це щось небезпечно.
Ось.
І от у цьому випадку потрібно як раніше звертати до фахівців.
Важко вилікувати тіло, повернути людині обличчя, встановити протез замість ноги. Але з цим сучасна медицина вже навчилася справлятись. А ось навчити людину жити після війни – задача непроста навіть для лікарів з багаторічним досвідом порятунку. Бо для цього потрібні фахівці, лікарі фізично-реабілітаційної медицини, Ф Р М, яких тільки починають готувати вузи. Свого роду посередники між лікарями та пацієнтами. Ті, хто говорить з ними однією мовою, знає їх потреби і можливості. Але де таких взяти саме зараз?
Дійсно, всі зараз у пошуці доброго спеціаліста, тому що це новітня технологія.
Наразі тільки започаткували навчання цим технологіям. Наприклад, раніше був логопед, зараз терапевт мови та мовлення. Зовсім інший спектр надання послуг. Це не тільки логопедичні послуги, а ще й навчання мови і, і мовлення. Тобто це зовсім інший підхід. Те ж саме з реабілітацією. Якщо ми говоримо за раніші технології, вони не були представлені інтегрованими спеціалістами. Тобто були фізіотерапевти, які щось призначали за процедурами, були якісь інші, наприклад, лікарі Ел Еф Ка. Не було, не було суцільного ставлення до цих питань. Зараз є лікарі, які спеціально навчаються і мають досвід призначення так званої суцільної системної реабілітації. Це лікарі фізичної та реабілітаційної медицини. І саме їх досвід, їх мистецтво – це коректно опрацювати і ставити план пацієнту. Якщо це буде новітній підхід, то будуть і новітні результати. Тому це дуже важливо, і зараз є ціла плеяда нових спеціалістів, так звані ерготерапевти з помічниками, фізичні терапевти, це навіть не лікарі, це суміжні спеціальності з медициною, з їх асистентами, це логопеди або терапевти мови та мовлення, це психологи, які зовсім не медики, але працюють поруч, і їх досвід дуже корисний для нас, лікарів, які теж займаються одним – це реабілітацією, відновленням.
А поки медична система тільки готується до новітніх викликів, весь тягар як медичної, так і психологічної реабілітації лягає на лікарів, тих, хто відчуває свою відповідальність не тільки за здоров'я, а й все подальше життя своїх пацієнтів.
Коли працюєш фізично, оперуєш, бачиш результати своєї роботи, то в психологічному елементі треба дуже така тонка грань, і ти можеш нарватися на дуже серйозні наслідки своєї недалекоглядності, де ти не встиг почути його, не побачив деякі рухи, деякі його емоції, що може стати фатальним інколи. Тому наша увага – це спілкування, це пошук обоюдних зацікавлених речей, які би зацікавили його і лікаря. Це пошук завжди спілкування кожен день, вранці, в обід, ввечері. Весь час я проводжу з ними, <laughs> майже цілодобово, і вони повинні відчувати, відчувати не тільки нашу подяку, що ми робимо це, працюємо і дякуємо їм за можливість спілкувати тут, спілкуватися тут в студії, за те, що наші діти продовжують ходити в школу, в садочок там, і так далі. А ще повинна бути ментальна е, така Ментальний супровід, ментальний такий зв'язок обов'язково.
Між лікарем та пацієнтом?
Обов'язково, тому що лікар може підсвідомо виявити деякі <clears throat> проблеми, які ти не побачиш, як будучи просто як в стороні від цього.
Сьогодні медики в одну душу твердять, що процес реабілітації повинен бути комплексним. Працювати над ним повинні мультидисциплінарні команди фахівців самих різних галузей, передаючи пацієнта буквально з рук на руки один одному від операційного столу до спортзалу. Тоді процес відновлення бійців відбуватиметься набагато швидше.
Комплексний підхід безпосередньо з під'єднанням апаратної фізіотерапії прискорює етапи одужання, бо має і протизапальний ефект, і відновлюючий, і протинабряковий ефект, і відновлення об'єму рухів, і під'єднання уже фізичної терапії має гарний ефект. В амбулаторній службі ці пацієнти вже приходять частково підготовлені, мають частково позитивний результат. І наша мультидисциплінарна команда, яка складається з фізіотерапевтичних спеціалістів, з спеціалістів ерготерапевтів, фізичних терапевтів, лікарів фізичної медичної реабілітації та психологічної служби нашої, вже підтримують далі цих пацієнтів, проробляючи їх основні патологічні стани.
У Олександра кулею вирвало кусок кості в руці. Хірурги встановили пластину, але перебити виявились майже дев'яносто відсотків нервових закінчень. Говорить, після фізпроцедур відчуває себе набагато краще. Ну, рука вже працює нормально?
Уже лучше, вот сгибается уже, ну, м, уже много чего делаю. Ну, <laughs> раньше этого не было.
Але найважчий процес, на думку і медиків, і пацієнтів, це психологічне відновлення. По-перше, бійців, які повернулися з фронту до нового життя в суспільстві, і пристосування самого суспільства до них. Бо відчуття тих, хто провів рік чи більше в окопах, і тих, хто в цей час знаходився в глибокому тилу, зовсім різні.
Якщо суспільство визнає заслуги військовослужбовців перед батьківщиною, перед суспільством, визнає їх біль, визнає вони равні, визнає їх досвід і можливості, то таким чином може бути посттравматичне зростання нашого суспільства.
Угу.
Зараз вже дуже багато робиться, і це мене дуже втішує. І робиться на всіх рівнях. До речі, проєкт психічного здоров'я нації ініціювала і зараз розвиває перша леді Олена Зеленська. Да, ці проєкти «Ти як», це проєкти по безбар'єрності. Дуже багато робиться нашими міжнародними колегами і партнерами. І я вам хочу сказати, що навіть такі засновники, великі люди, як Томас Вебер і Девід Грант, засновники методів травмафокус і брейнспотінг, вони навчали наших психологів.
Угу.
Дуже багато робиться Israel Trauma Coalition, дуже багато робиться нашими міжнародними колегами, які працювали у надзвичайних ситуаціях і кризових подіях різних країн. І вони не тільки діляться досвідом, вони нас мотивують, вони мотивують нашу країну, вони мотивують кожного з нас.
Адаптувати своїх хлопців до мирного життя всіма силами намагаються і наші героїні Катерина та Юлія. Лікують насамперед своєю любов'ю, родинним теплом і позитивними емоціями.
И в зоопарки ездим, и в парке ходим гулять. Ну, естественно, надо отвлекаться и надо немного э, расслабляться, как говорится, и эмоционально, и физически.
Он у меня очень добрый, очень сильный. М, Я очень горжусь своим сыном. Ничего не поменялось, э, но я вам хочу сказать, э, он стал, не знаю, то ли более ценить вот эти моменты, что мы вместе. Мы, э, мы вот э, и не разлучаемся даже днем. Мы ходим вместе в магазин, мы везде вдвоем. Мы, наверное, не можем, м, то ли боимся друг друга отпустить, я не знаю. Вот, вот, вот такое, и у него такое состояние, и у меня. Мы начали больше дорожить друг другом, вот я бы так сказала. У меня еще двое сыновей, а, э, двенадцать лет и пять лет. Даже если Денис э, вышел в магазин и заходит, то они кидаются на него и обнимают его, как будто его долго не было. То есть вот так вот. Э, Да все мы, наверное, от него не отходим, ему покоя от нас нет.
Обидві родини через війну втратили свій дім, малу батьківщину, близьких людей, що загинули, але не втратили віри в себе і в щасливе майбутнє. І саме це надає їм сили.
Ну, моя самая главная, наверное, мечта — это, так как я уже начал жизнь с чистого листа, причем не то, что с чистого листа, а, с, наверное, с большого такого ватмана, чистого-чистого прям, когда остался без ничего, то есть без дома, без ничего, и так же самое и семья. Наверное, самая главная мечта в этом случае — это получить выплату по боевому ранению и купить дом семье. То есть, чтобы мы все вместе уже обосновались где-нибудь уже здесь, может, рядом с Одессой, может, в Одессе. То есть, для того, чтобы был свой, э, свой дом, свой уют. Потому что это то, чего сейчас не хватает.
Максим, який ще вчора не вірив, що виживе, сьогодні також будує плани. Говорить, його троє дітей потребують його підтримки та уваги, але в будь-який момент готовий знов стати в дію.
Я не вірю по сільське господарство. Хочу зайнятися тим, чим займався десять років тому. Але якщо буде шанс у мене, я думаю, він буде, я все-таки повернуся на службу.
Сьогодні тисячі наших бійців боронять українську землю від ворогу, віддають своє життя та здоров'я заради майбутнього країни, але зробити це майбутнє комфортним для них – задача всього суспільства і кожного з нас.
На сам головне, кожен з нас повинен вже тут і зараз бути добрим, бути повільним, бути приязним, відноситися з любов'ю до тих, хто повертається, пропонувати допомогу, якщо вони, ви, ви бачите, що вона потрібна. Але якщо вони говорять, що вона не потрібна, то теж улибнутися, посміхнутися, поюмарити, повзаємодіяти, дати розслабитися і, насам головне, створити для них, для всіх безпечний простір, щоб їм в цьому просторі було е, просто віддати свій біль, щоб вони розуміли, що вони можуть поділитися зі своїм болем, розділити це, цей біль.
Комфортно. Угу.
І суспільство наше це витримає.